Іран – наступний вибір Трампа після Венесуели. Економіка санкцій, нафти і війни. Чому українцям варто цікавитися тим, що зараз відбувається в Ірані? Бо ми спостерігаємо за сценарієм, який знаємо надто добре. Економічне задушення через санкції, організовані протести і загроза зміни режиму в країні, яка наважилася обрати власний шлях. Україна віддала ядерну зброю тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в обмін на гарантії безпеки, що перетворилися на нічого не варті папірці. Іран спостерігає за нашою історією і робить власні висновки. Розуміння кризи в Ірані – це не просто про близькосхідну геополітику, це про розпізнавання патернів, що визначають, які країни зберігають суверенітет, а які стають застережливими прикладами. Це теж наша реальність, просто на іншій сцені. третього січня дві тисячі двадцять шостого року. Британська газета The Guardian публікує матеріал. Після операції у Венесуелі наступною метою США може стати Іран. Того ж дня в Ірані спалахує нова хвиля протестів. Люди виходять на вулиці з вимогами відставки уряду. Поліція застосовує сльозогінний газ. Трамп заявляє про готовність допомогти протестувальникам. Збіг? Чи ми бачимо повторення схеми, яка працювала десятиліттями? Сьогодні ми розберемо економіку Ірану. сто п'ятдесят сім мільярдів барелів нафти. Четверте місце у світі. шістнадцять відсотків світових запасів газу. Друге місце після Росії. Країна під санкціями сорок шість років поспіль. І найголовніше – дружба з Китаєм, який купує дев'яносто відсотків іранської нафти. Це історія про те, що відбувається з країнами, коли вони сидять на величезних запасах нафти, але не дружать з тими, хто вважає себе господарем світової економіки. Почнімо з того, що відбувається в Ірані прямо зараз. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тегеран. Продавці мобільних телефонів оголошують страйк. Причина проста. Іранський ріал, місцева валюта, обвалився до історичного мінімуму. Один долар коштує тепер один мільйон чотириста тисяч ріалів. Три роки тому було чотириста тридцять тисяч. Що це означає для звичайної людини? Уявіть, ви продавець. Вчора айфон коштував умовно сто тисяч гривень. Сьогодні долар виріс утричі.
Щоб купити новий iPhone у постачальника, вам потрібно вже триста тисяч. Але зарплати людей не змінилися. Ніхто не може купити за новою ціною. Але й продавати по старій – збиток. Єдиний вихід – закрити магазин і вийти протестувати.
двадцять дев'яте грудня. До продавців приєднуються торговці з Великого базару, традиційного серця іранської економіки. Тисячі крамниць закриваються. Протест переростає у вуличну демонстрацію. тридцятого грудня. Протести поширюються на десятки міст по всій країні. До торговців приєднуються студенти університетів. першого січня дві тисячі двадцять шостого року. У кількох містах починаються зіткнення з поліцією. Троє людей загинули, десятки поранені. другого січня. Дональд Трамп заявляє, США готові прийти на допомогу протестувальникам, якщо влада стрілятиме по них.
третього січня. Нова хвиля протестів по всій країні. Протест з економічного перетворюється на політичний. Тепер люди кричать не лише про ціни, вони вимагають зміни влади. Щоб зрозуміти, чому це відбувається, треба розібратися в економіці Ірану. І почнемо з головного багатства країни – нафти й газу. Іран має доведені запаси нафти в обсязі сто п'ятдесят сім з п'ятдесяти мільярдів барелів. Це четверте місце у світі. Для порівняння, у Саудівської Аравії двісті дев'яносто сім мільярдів, в Іраку сто сорок п'ять, у Росії близько сто десяти. Але це лише половина історії. Іран також має шістнадцять відсотків світових запасів природного газу, друге місце у світі після Росії. Уявіть масштаб. Країна розміром трохи більше Казахстану, з населенням вісімдесят п'ять мільйонів людей, сидить на енергетичному скарбі, якого вистачить на двісті-триста років при поточному споживанні. У дві тисячі шістнадцятому році, коли санкції були тимчасово послаблені, Іран видобував близько чотирьох мільйонів вісімсот тисяч барелів нафти на добу і експортував два і п'ять мільйона. При ціні сто доларів за барель це понад сто мільярдів доларів доходу на рік. Для країни з вісімдесяти п'ятьма мільйонами населення це величезні гроші. Але потім почалися санкції, і все змінилося. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Ісламська революція в Ірані. Народ скидає шаха, монарха, якого підтримували США та Великобританія. Студенти захоплюють американське посольство.
п'ятдесят два дипломати, чотириста сорок чотири дні в заручниках. З цього моменту Іран під американськими санкціями. сорок шість років безперервно. Але по-справжньому жорсткими санкції стали лише з дві тисячі десятого року. Причина – ядерна програма Ірану. Захід запідозрив, що Іран створює ядерну зброю. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Прорив. Після багаторічних переговорів підписується ядерна угода. Іран обіцяє обмежити свою програму, дозволити інспекції. В обмін на зняття санкцій. Результат миттєвий. Видобуток нафти підскакує. Експорт зростає до двох з половиною мільйона барелів на день. Економіка оживає. дві тисячі вісімнадцятий рік. Трамп у перший президентський термін виходить з угоди, повертає санкції, вводить повне ембарго на іранську нафту. Ефект катастрофічний. За два роки видобуток падає більш ніж удвічі. З майже п'яти мільйонів барелів на день до менш ніж двох мільйонів. Доходи від нафти обвалюються з сімдесяти-вісімдесяти мільярдів доларів на рік до десяти-п'ятнадцяти. Для країни, де нафта – це основа бюджету, це катастрофа. Але ось парадокс. Санкції не вбили іранську нафтову промисловість. Вони змусили її стати тіньовою. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року експорт іранської нафти досяг близько двох мільйонів ста тисяч барелів на добу. Максимум за останні сім років. Як країна під найжорсткішими санкціями, відрізана від міжнародної банківської системи, змогла продавати стільки нафти? Схема проста і геніальна водночас. Перший – сірий флот танкерів. Іран створив флот суден, які плавають під чужими прапорами із вимкненими транспондерами, системами, які показують, де знаходиться корабель. дев'яносто п'ять відсотків іранського експорту тепер йде через перевалку з корабля на корабель, прямо у відкритому морі.
Танкер виходить з Перської затоки, у нейтральних водах зустрічається з іншим судном, перекачують нафту, далі вона пливе вже з чистими документами. Другий – Китай. Понад дев'яносто відсотків іранської нафти купує Китай. Офіційно китайські державні компанії не мають справи з Іраном, це порушило б санкції. Але неофіційно приватні нафтопереробні заводи беруть іранську нафту через ланцюжок підставних фірм. Третій – криптовалюти.
Розрахунки йдуть у біткоїнах та інших криптовалютах. Це дозволяє обійти банківську систему, яка перебуває під контролем С Ш А. Четвертий. Прямий бартер. Іран міняє нафту на товари. Нафту Китаю вони присилають техніку, продукти, обладнання. Результат? Навіть під санкціями Іран заробляє на нафті близько тридцяти п'яти мільярдів доларів на рік. Але це все одно в два-три рази менше, ніж було до санкцій. І ось тут починаються проблеми. Коли нафтові доходи падають у кілька разів, держава змушена шукати гроші десь ще. Перший спосіб – друкувати гроші. Центральний банк вмикає друкарський верстат. Результат – інфляція. За дві тисячі двадцять п'ятий рік іранський ріал знецінився вдвічі. Офіційна інфляція досягла сорока двох цілих п'яти десятих відсотка. Але це офіційні цифри. За відчуттями людей – всі сімдесят-вісімдесят відсотків. Продукти харчування подорожчали на сімдесят два відсотки за рік, ліки – на п'ятдесят відсотків. За сім років з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий курс ріала впав з п'ятдесяти тисяч за долар до півтора мільйона. Знецінення в тридцять разів. Уявіть, у вас на рахунку був мільйон. Сім років тому на ці гроші можна було купити двадцять айфонів. Сьогодні менше одного. Другий спосіб – підвищити податки. У новому бюджеті закладено збільшення податкових надходжень на шістдесят відсотків. Але коли економіка в кризі, підвищення податків душить бізнес ще сильніше. Третій спосіб – урізати субсидії. Вперше за шість років підняли ціни на бензин. У країні з величезними запасами нафти бензин був дешевший за воду, тепер дорожчає. Четвертий спосіб – заморозити зарплати. При інфляції сорока двох відсотків уряд пропонує підвищити зарплати на двадцять відсотків. Тобто реальні доходи падають ще на двадцять відсотків. Мінімальна зарплата в Ірані зараз близько двохсот — двохсот п'ятдесяти доларів на місяць. Споживчий кошик для сім'ї з трьох осіб коштує близько чотирьохсот доларів. Половина населення, сорок два мільйони людей, живуть на мінімальну зарплату або нижче. Це рецепт соціального вибуху. Але є ще один фактор, який зробив ситуацію критичною. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Війна між Ізраїлем та Іраном.
За кілька тижнів Ізраїль фактично знищив іранську систему протиповітряної оборони, убив значну частину військового керівництва, завдав ударів по ядерних об'єктах. двадцять другого червня С Ш А приєдналися до ударів. Американці атакували три ядерні об'єкти – Фордо, Натанз та Ісфахан, вперше застосувавши тринадцятитонні бомби, найпотужніші неядерні бомби в американському арсеналі.
чотириста кілограмів урану, збагаченого до шістдесяти відсотків, опинилися під завалами зруйнованих об'єктів. Для довідки, для створення ядерної бомби потрібно збагатити уран до дев'яноста відсотків. Іран був за крок від цього. Результат війни – Іран принижений. Його протиповітряна оборона зруйнована. Ядерна програма відкинута назад. Еліта країни бачить, що режим не може захистити ні військових, ні вчених, ні стратегічні об'єкти. Психологічний ефект величезний. Люди бачать слабкість влади. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Ще один удар. ООН відновлює санкції проти Ірану, які були зняті дві тисячі п'ятнадцятого року. Тепер проти Ірану не лише американські санкції, а й санкції всієї міжнародної системи. Курс долара злітає. Якщо влітку було близько мільйона ріалів за долар, до грудня вже майже півтора мільйона. І на цьому тлі спалахують протести. Тепер згадаймо історію. Що відбувається з країнами, які володіють величезними запасами нафти, але не дружать з тими, кому ця нафта потрібна? тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Іран. Прем'єр-міністр Мохаммед Мосадик націоналізує англо-іранську нафтову компанію. Забирає нафту у британців і оголошує, що доходи від неї повинні належати іранському народу. Реакція. Ц Р У організовує операцію «Аякс». Підкуповують військових, фінансують протести, провокують безлади. В результаті перевороту Мосадика скидають. До влади повертається шах, монарх, лояльний до Заходу. Іранська нафта знову переходить під контроль західних компаній. На двадцять п'ять років. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Ісламська революція. Народ скидає шаха. Нафту знову націоналізують. Відтоді Іран під санкціями. Ірак. дві тисячі третій рік. Саддам Хусейн контролює треті за величиною запаси нафти у світі. Починає продавати нафту за євро, а не за долари. Це удар по доларовій гегемонії. США вторгаються під приводом пошуку зброї масового ураження. Зброї не знаходять, але іракська нафта знову тече на світовий ринок, контрольований західними компаніями. Лівія. дві тисячі одинадцятий рік. Муаммар Каддафі сидить на значних запасах нафти. Планує створити панафриканську валюту, забезпечену золотом для торгівлі нафтою. НАТО втручається в громадянську війну під приводом захисту мирного населення. Каддафі вбивають. Лівія занурюється в хаос. Її нафта знову доступна. Бачите патерн? Націоналізація нафти або спроба вийти з-під контролю доларової системи призводить до санкцій, потім до дестабілізації, потім до зміни режиму. Тепер подивімося на Іран крізь цю призму. Іран контролює сто п'ятдесят сім мільярдів барелів нафти і шістнадцять відсотків світового газу. Це четверті запаси нафти і другі запаси газу у світі. Іран знаходиться в критичній географічній точці. Ормузька протока – вузький прохід між Іраном та Аравійським півостровом. Через неї проходить двадцять відсотків всієї світової нафти. Якщо Іран закриє протоку, світова економіка обвалиться. Іран продає свою нафту Китаю – півтора мільйона барелів на день, понад дев'яносто відсотків іранського експорту.
Для Китаю, другої економіки світу і найбільшого імпортера нафти, Іран критично важливий. Без іранської нафти в Китаю проблеми з енергобезпекою. Для С Ш А Іран в орбіті Китаю. Це геополітична загроза. Китай – стратегічний противник Америки. Якщо Китай контролює іранську нафту, він менше залежить від проамериканських постачальників. Більше того, Іран – союзник Росії. Росія постачає Ірану технології, озброєння, підтримує дипломатично. У новій холодній війні між С Ш А з одного боку та Китаєм і Росією з іншого, Іран – стратегічний приз. Для України ця динаміка глибоко знайома. Ми розуміємо, що означає, коли суверенітет країни стає розмінною монетою у змаганні великих держав. Ми на власній шкірі відчули, як контроль над ресурсами, чи то газовий транзит, чи експорт зерна, стає зброєю в геополітичних баталіях. Санкційна війна проти Росії, що розпочалася після дві тисячі чотирнадцятого року і посилилася після лютого дві тисячі двадцять другого, показала нам і силу, і обмеження економічного тиску як інструменту міжнародної політики. Хто контролює Іран, контролює величезні запаси енергоресурсів, Ормузьку протоку і вплив на весь Близький Схід. Тепер про ядерну програму. Офіційна позиція С Ш А та Ізраїлю – Іран будує ядерну бомбу. Це загроза миру, програму треба зупинити. Факти. Після червневих ударів у Ірана залишилося чотириста кілограмів урану, збагаченого до шістдесяти відсотків. Для створення бомби потрібно дев'яносто відсотків. Технічно Іран може довести збагачення до потрібного рівня за кілька місяців. Питання. Навіщо Ірану ядерна зброя? Відповідь очевидна, якщо подивитися на приклади. Північна Корея має ядерну зброю. С Ш А вводять санкції, погрожують, але не вторгаються. Тому що війна з ядерною державою занадто ризикована. Ірак не мав ядерної зброї. Вторглися. Лівія добровільно відмовилася від ядерної програми в обмін на зняття санкцій і нормалізацію відносин. Через кілька років режим Каддафі був скинутий. Іран це пам'ятає. Для іранського керівництва ядерна зброя – це не агресія, це страховка від вторгнення. Це урок, який Україна засвоїла трагічно. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року ми віддали третій за величиною ядерний арсенал світу за Будапештським меморандумом в обмін на гарантії безпеки. Ці гарантії виявилися нічого не вартими, коли Росія анексувала Крим дві тисячі чотирнадцятого і розпочала повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого. Український досвід став хрестоматійним прикладом того, чому нації можуть прагнути ядерного стримування, зрадженою обіцянкою, яку тепер вивчає весь світ. Але для С Ш А та Ізраїлю ядерний Іран неприйнятний. Звідси червневі удари, звідси вимоги вивести весь збагачений уран. Іран відмовляється. Більше того, обіцяє відновити програму з подвоєною силою. Глухий кут. Зберімо всю картину докупи.
Іран. Економічна криза. Інфляція понад сорок відсотків. Валюта знецінилася в тридцять разів за сім років. Падіння реальних доходів населення. Масові протести на вулицях. Військове приниження після війни з Ізраїлем. Зруйнована протиповітряна оборона. Знищені ядерні об'єкти. Повернення санкцій О О Н. Повна ізоляція від світової економіки. Трамп обіцяє підтримку протестувальникам. Все це вже було з іншими країнами в інші десятиліття. Але схема одна. Економічне задушення через санкції створює кризу. Криза породжує невдоволення. Невдоволення виливається в протести. Протести дають привід для зовнішнього втручання. Втручання призводить до зміни режиму. Новий режим відкриває доступ до ресурсів. Три ключових висновки з цієї історії. Перший висновок. Санкції – це не покарання для режиму, це підготовка до зміни влади. Санкції б'ють по економіці, обвалюють валюту, збіднюють населення, створюють соціальне напруження. Коли люди голодують і не можуть купити ліки, вони виходять на вулиці. Протести дають привід сказати: народ повстав проти тиранії, ми повинні йому допомогти. Далі йде втручання. Це не теорія змови, це патерн, який повторюється десятиліттями. Іран під санкціями сорок шість років. Зараз санкції досягли критичної маси. Економіка на межі. Протести почалися. Схему запущено. Другий висновок. Ресурси визначають долю країн. Іран має четверті у світі запаси нафти і другі запаси газу. Контролює Ормузьку протоку, через яку йде п'ята частина світової нафти. Продає свої ресурси Китаю, геополітичному противнику С Ш А. Дружить з Росією. У новій холодній війні між блоками така країна не може залишатися незалежною. Вона повинна бути або з одного боку, або з іншого. Спроба бути незалежним гравцем з величезними ресурсами робить тебе мішенню. Історія Іраку, Лівії та інших країн це показала. Україна знає цю реальність дуже близько. Наше стратегічне розташування між Росією і Європою, наша газотранспортна інфраструктура, наш сільськогосподарський потенціал – все це зробило нас спірною територією. Ми обрали незалежність і європейську інтеграцію і заплатили за це ціною російської агресії.
Але на відміну від Ірану, у нас немає нафти для торгів. У нас є наша земля, наш народ і наша рішучість залишатися вільними.
Офіційні причини втручання завжди різні: зброя масового ураження, захист мирного населення, боротьба з тероризмом, ядерна загроза. Справжня причина завжди одна – контроль над ресурсами. Третій висновок. Ядерна зброя – єдина реальна гарантія суверенітету. Північна Корея має ядерну зброю і, попри всі санкції, залишається незалежною. С Ш А погрожують, але не вторгаються. Ірак і Лівія не мали ядерної зброї, їхні режими було скинуто.
Лівія навіть добровільно відмовилася від ядерної програми в обмін на обіцянки безпеки. Це її не врятувало. Іран це чудово розуміє, тому вимога відмовитися від ядерної програми для Ірану рівносильна вимозі відмовитися від єдиної гарантії виживання режиму. Вони чіплятимуться за свій уран до останнього, бо без нього вони беззахисні. Зараз Іран знаходиться на роздоріжжі. Економічна криза посилюється, протести набирають обертів. Трамп обіцяє підтримку опозиції, Ізраїль готовий завдати нових ударів по ядерних об'єктах. Чи буде військове втручання? Іран не маленька країна. вісімдесят п'ять мільйонів населення, армія понад мільйон чоловік, складний гірський рельєф. Скинути іранський режим військовим шляхом набагато складніше, ніж це було з Іраком чи Лівією. Але економічне задушення може зробити свою справу. Якщо протести переростуть у повномасштабне повстання, режим може впасти зсередини. Саме на це, схоже, і робиться ставка. Що буде далі? Якщо іранський режим впаде, країна з четвертими у світі запасами нафти і другими запасами газу зміниться геополітичну орієнтацію. Замість союзу з Китаєм і Росією – повернення в орбіту Заходу. Іранська нафта знову потече на ринок без обмежень. Ормузька протока буде під контролем проамериканських сил. Для США це геополітична перемога. Для Китаю – удар по енергобезпеці. Для Росії – втрата союзника на Близькому Сході. Ми живемо в епоху, коли війни за ресурси знову стали нормою.
Тільки тепер вони ведуться не стільки танками, скільки санкціями, протестами й інформаційними кампаніями. Але мета та сама, що й сто років тому – контроль над нафтою, газом та іншими ресурсами, які визначають економічну міць. Розуміння економіки цих воєн – єдиний спосіб не бути обманутим офіційними версіями про демократію, права людини і боротьбу з тероризмом. За кожною такою війною стоять трильйони доларів і переділ світових ресурсів. Для українських читачів це не абстрактна теорія, це наша пережита реальність. Ми боремося не просто за свою територію, а за принцип, що нації мають право обирати власний шлях. Історія Ірану – це ще один розділ у тій самій книзі, яку Україна пише своєю кров'ю. Боротьба націй проти тих, хто хотів би перетворити їх на ресурсні колонії і геополітичні пішаки. Стежте за розвитком подій в Ірані. Те, що відбувається зараз, може змінити баланс сил у світі на десятиліття вперед. Якщо ця історія змусила вас замислитися, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми продовжимо розбирати економіку за гучними новинами.